І так, як там поживають наші мариновані акумулятори? Tesla двадцять один сімсот. Не знаю, зараз будемо пробувати. Три дні вони в мене тут мочаться. Якщо вони не розклеїлись, я не знаю, я їх нафіг спалю. Ну що, дістаємо пробничок. Навіть і не знаю. Не сильно вони хочуть виколупуватись, треба їм чимось допомагати. І от дивіться, що ви скажете, від розчиннику роз'їдається ця прокладочка чи ні. І так само, що стається з цим плюсом, якісь вони такі от страшненькі трошки. Щось трошки відклеїлось. Щось трошки ще, певно, що треба буде поколупати. Якось підважувати, напевно, що ось ці елементи. Не експерт я в цьому, це чисто для тесту взяв, щоб перевірити, що з ними можна робити.